Ти ж мене А що, ну, а що, воно вакуум потягнуло назад, і, да?
Ага.
А, я понял.
Я хотіла тобі розкрутити.
Я почув.
А що, давай витягуй відро з холодильника. І вперед.
Оце, да?
Да.
Це у тебе два відеречка, да?
Да, одне там в морозиловці трошки за.
Опачки. Я вже 100 год таким не займався. Мене треба гарненько проінструктувати.
Зараз я натягну кішку, ти розкрутиш.
Вверх підніму.
Да, провіриш, що все зажате, бо потім воно воздух качає.
А що, він хіба так і був на цю сторону? Він же ж можна ще.
Можна на любу, а тобі що, не зручно?
Та мені по барабану, звісно, не з руки, ну то таке. Це просто треба колбу тоді перекидати на ту сторону. Хай вже тоді буде. Да?
Да.
Получається. Ну хай вже буде. Зараз там.
Розкручуй.
О, все вірно.
Піднімай.
Так що, всім добрий вечір.
Ти вже включив? А якби я сказала погане слово?
Да, я вже. Так кажи, а я що ти? Хай люди почули, як ти мене любиш. Так що, друзі, мотнулися сьогодні, з'їздили в гості. Не світ, не зоря. Шелудька знову припахали. Тобто будемо зараз робити ковбасу. Шелудьківську, як вона там? Шелудьківсько-краківська чи яка вона? Чи це не ця?
Те, що я придумала сама, називається.
Те, що вона придумала сама. Так.
Так, не треба її витягувати.
Не треба?
Отак і загружай.
О, так що, друзі, працюємо. Перший раз я давно, коротше, так не займався.
Пресовуй хорошо.
Я поняв, поняв. Тож Надежда Анатоліївна у нас цими ділами займається. О, для чого, щоб воздуху не було, да? О, шприц у нас такий хороший, він двохскоросний, редукторний.
Ну да.
Перед цим у нас був теж був непоганий. Я не скажу, що він був поганий, він був теж отакий вертикальний, не горизонтальний, бо кажуть, ті хужі, ті кращі, горизонтальні теж непогані. Але ну, кому як подобається. Це у нас на скільки? На 5 кілограмів?
Ну, він то на 5, але туди 5 не влазить.
Таке ну.
Кажу відразу, туди 3, 3,5.
Не лазить. О.
Так само, як і міксер. Міксер на 5 кілограм, 5-6, навіть на 10.
Ну, міксер він же теж так, як і Вовки, для тіста, да?
Але, да.
О, а ми його використовуємо для.
Планетарний міксер, він розрахований на 10, але фаршу можна всунути максимум 5, тому що воно просто не вивезть.
Ну, придержує так от там, да. У мене зразу рукавиці, я думаю, що він якраз увесь і влізе туди.
Ну, там 4 кілограми.
О, так що 4 кілограма у нас фаршу. Що ж, Сергійович, все, держи, держи. Оп. Я думаю, що ми там розберемося. Все, есть. Такий він липенький. Оп, все, стало.
Да.
Так.
Знімай рукавиці, бо тобі вона зараз
Зараз я її зніму, я тоді надіну іншу. Так, все. Так, я можу.
сюди її прямо в відро кидай.
А, ні.
Стій.
Так що як народжується ковбаса?
Отак. Ковбаса народжується. Так, ти мені будеш командувати.
Круто.
Зараз воно воздух видаве, да? Так, все стало. Дуже через редуктор воно доволі так. Тут не треба
Давай, давай, давай.
сильно газувати.
Ну да, сильно не надо, потом. О, бачиш, все, стоп, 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 стоп.
Що воно, драниш?
Да, була дирка десь.
Та
Бажано, ні, бажано ти його зараз знову розкрути і оцей фарш туди. Того, що потім у мене буде друга ковбаса, ну, коротше, тоді буде воно не альо.
я понял.
Да, ти мені опусти, я його видавлю назад.
Ну таке теж буває. Кішки Надежда Анатольовна шкребе.
Хоча оце як западло, ти розумієш? Ні, це я купувала.
Купила?
Да, тому що, ну, на таку кількість у нас просто не вистачає, якщо робити і домашню ковбасу.
Не хватай. Ну, Надежда Анатольевна теж шкребе і теж бувають дирочки.
Все.
Ложкою прошкрябує.
І от зачасту, коли в домашніх умовах все це робить, ну от вони реально такі дряхленькі і дуже часто рвуться. Давай. Я тобі буду казати, коли стоп. Давай, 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 давай.
А, ти думаєш, ти вже кажеш, що.
Я буду казати, коли стоп. Стоп.
Да, робимо тільки в натуральній оболочці. Я узнав тільки, що ненатуральна оболочка, вона ще дорожча, ніж натуральна оболочка. Так що лучше робити в натуральній і.
Стій, я тобі не сказала, поїхали. Тепер поїхали.
Ну, зато легенько крутить, дуже легенько крутить.
Ну, а цей фарш, він же ж такий в'язкий. Тут чисто реально фарш, тут телятина і свинина, і дрібно порізане підморожене сало. Стоп. Тому що це є краківська.
А, я понял. А я думав, це Шелудьківську, Краківську.
Ні, Шелудьківську я не робила сьогодні.
Ну, ти ж кажеш, тут сама щось ти напридумала.
Та, ну що, а що тобі казати? Краківська є краківська. Бач, вона й темніша, тому що, наприклад, Дрогобицька.
То ти будеш коптити її разом із цим, да, із салом чи ні?
Стоп, стоп, стоп.
Вона каже.
Ні, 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 не хочу.
Ковбаса коптиться.
Лучше коптити це окремо, тому що ковбаса готується набагато швидше, а сало, м'ясо йому потрібно трошки довше времени. І тоді виходить отёк і все остальне. Єдине, що я зачасту копчу разом, це я можу коптити ковбасу і, наприклад, перепілки.
А, це ти.
Перепілки я, да, стоп, ближче до дверей вішаю, ковбасу туди далі, і тоді якось воно так більш-менш.
Ну, бач, зараз є у них така коптілка вже промислова на 380 вольт. Ну це вже потужна.
Давай.
Така вона із такою масивною конвекцією хорошою. Ну, але ж ціна питання. Це якщо цим займатися професійно. Але нам хватить і цього, що в нас є.
Стоп.
Поки я думаю, що хватить. А там буде видно. Головне, щоб війна закінчилася. Але я ж кажу, коли раніше там Леся Петрівна робила ці всі речі, якось так, ну, радієш там вечором, думаєш, що будеш пробувати. Там. А зараз навіть нема такого бажання. Раніше, ну, ти пам'ятаєш, як воно, гарячу ковбасу, типу, домашню закоптить, беремо колечко там і все чинчинарем.
Стій.
А було б взяти щось, Назарчик щось.
А що він до тебе, мабуть, не може дозвонитися?
Ні, може він тобі щось забув сказати. У мене телефон. А, я не взяв. А, телефон у мене воно.
Давай.
Та воно щось із цим зв'язком, і телефон не телефон, і все воно таке якесь непонятне. Ну вже осталося вже де це.
Давай, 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 докручуй.
І все видав, да?
Да.
Тоді буде кольце совместне, типу, да? Все вже.
А тепер диви, що робиш. Ти розкручуєш. Зараз я одріжу, бо зараз вакуум ти мені затягнеш.
Да.
Розкручуй.
Ти поки будеш в'язати ще?
Да, ти оце, що фарш, який остався, ти його зараз спресовуй і наверх уже закидаєш інший фарш, іншої ковбаси. Тобі ж воно потім видавить оцю і.
Ну, він там остається, коротше.
Да.
Все.
Він отут, він на дні, там, я не знаю, грам 300 зачасту фарша залишається в цих шприцах. Жодного нема шприца такого, який би до останньої краплі видавить фарш.
В тому ще більше було. В тому ще було. Тобто це вийде, вона завжди в нас остається вдома.
Да, та ковбаса, яка йде, як то кажуть, зараз змішана, то це буде перша на пробу. <laughs>
Да, ти ж Леся Петрівна, вона її міта другими нитками, бо там однею ниткою такою.
Я її бачу навіть буває не мічу.
От, ну.
Вона її видно, реально видно, тому що краківська вона є, тому що тут телятина, а в Дрогобицькій йде курятина і свинина, вона світліша по кольору. Тому видно. Оце я буду зараз такі робити собі петельки, отак посередині.
То мені поки не загружать, да, поки ти в'яжеш.
Ну да, бажано погулять.
Так що Леся Петрівна поки тут зав'язує це все діло, а я поки не буду тоді сунути свого носа.
Маленька ниточка.
<coughs> Я собі <coughs> візьму ще одну рукавицю. Фарш такий липучий був, що в мене
Да, фарш реально липкий.
рука.
Чому? Тому що м'ясо вилежується, потім робиться предпосол.
Да.
Хоча можна його і не робити. Я роблю, коли в мене є час, але ну, не завжди.
Зачасту я, буває, просто вже перемолола, відразу вимісила сіль туди, спеції. Я готую, беру спеції вже готові на ароматі дерева, які йдуть там суміш, наприклад, для Дрогобицької, там для Краківської, щоб не морочити собі голову і не купувати то все окремо, ці всі кмини, тмини, перці. А так зручно, дозіровка там іде, здається, 3,5 грами на кілограм це дрогобицької суміші, а краківської 5 грам на кілограм. Це дуже зручно. Собі зважили, якщо, наприклад, у мене тут краківської 4 кілограми, я собі помножила, на грамових вісах зважила і все.
Да.
Ну, я, в принципі, потім поперев'язую, так щоб було швидше.
Так скажу вам по секрету, друзі, Леся Петрівна бувало витягує із морозиловки свою шелудьківську ковбасу, вішає її в коптілку і коптить. Я вам реально скажу, тема, особливо коли знімаєте її гарячою, там же воно проходить як обсушка, обжарка, тобто готується ковбаса, а потім вже в кінці задимлюється.
Да.
Ну, я не є спеціаліст, мене...
Я як готую? Я зранку раненько встаю, вішаю її в коптілку, включаю коптілку на 45-40 градусів, якщо холодно 45, виставляю на 45, включаю вентилятор і так години, мабуть, 2-3 ковбаса у мене при такій температурі собі там вісить, сохне. Вже коли приходжу, бачу, що ковбаса набрала 25-30 градусів, я тоді вже переставляю на 60. Але, опять же ж, вентилятор не виключаю. Ще воно у мене з вентилятором, тому що тоді вона мокріє і погано обжарюється. Тому ще годинки півтори в мене з вентилятором, потім закриваю вентилятор, виключаю його і процес далі йде до 85 градусів в коптілки, у ковбасі треба набрати 67. І копчу я всього-навсього десь приблизно годинку, коли вже в
То дим уже.
ковбасі, коли є 60-62 градусів вже, тоді я вже даю дим.
А я не даю дим. Я даю тільки жару, коли мені Леся...
Але як згадаю, як колись ми це починали робити, і оцих всі, ну, багато людей, які там хотіли допомогти, вони є технологами, там, спеціалістами своєї справи. Боже, в мене мозги кипіли, я наскільки на нервах, на цьому всьому, оці ці всі технології. А зараз я вже реально розумію,
Просто треба було зловити. Є людина, яка просто дуже багато інформації.
Ні, розумієш, багато лишньої інформації і взагалі речі, які взагалі не потрібні були мені тоді.
Да.
Просто це відбило у мене взагалі охоту її робити.
Да, так що.
Тому що це довго, мозги киплять, а на самом деле це все набагато проще. Головне, що м'ясо повинно бути вилежене, приблизно троє-четверо суток, таке при...
Ну, Володька чітко розказує про м'ясо, він говорить все правильно.
Да, головне.
От.
А там одні роблять предпосолом. Хочете робіть, господі, хочете не робіть. Я вам кажу, вона одинакова, але вона однакова виходить.
На цей раз ти робила, да, предпосол? Да.
От це вже провірено. Що з предпосолом, що без предпосола. Все однаково. Потім отаку процедуру, як нам розказували на початку, надо обов'язково, щоб вона вивісилась 8 годин, тобто в температурі там.
А, я пам'ятаю, тоді вішали ми, це.
Да, вішали, господі, що ми тільки її не робили? Да нічого я не вішаю. Оце зараз так зробила. Потім
Ні, ну Вовка вішає, але не.
не, ну, нічого не міняється від цього, ти розумієш?
Да. І дорожче ми її не продаємо, як вона.
Просто
А раніше вивішували. Так що, друзі, отака штука.
вивішували, от вона в мене так і буде лежати до ранку.
Оце така штука шухіні, якісь називається. Це ті, сухіні, тістоміс, да?
Сухіні називають.
Тобто, чим змішує Леся Петрівна, без тої штуки, звісно, дуже погано. Вибивали раніше вручну, але
Ну, це, скажімо так, трохи довше, тому що фарш повинен бути гарно охолоджений.
це до липкого, да, він?
Вода повинна бути з льодом. Сережа, в морозиловці з тої сторони стоїть. Открий морозиловку і там.
А морозило?
Да. Ну, тобто ж на руки важко, холодно і так далі. І плюс до всього руки теплі і фарш швидше отепляється.
А, я пам'ятаю, тоді Андрюха твої рукави.
Оце в чому проблема. Але я, от, наприклад, робила сиров'ялену ковбасу, там теж треба в міксері вимісити. Я вручну вимішувала, тому що, ну, смислу міксер не вимісить. От такий міксер, в чому мінуси і плюси? 2 кілограма, нема резону, він його не вимісить. Воно просто розмаже його по стінках і все.
5-6 кілограм.
5-6 і все.
Це він 7 кілограмів вважається, да?
Вообще на 10.
Ну, де? Ти мені придержиш? Я?
Ну, придержу.
Я ну.
Взагалі-то він іде на 10.
Так. Тут там більше, да?
Ти запрес...
Ні, я ще просто кину ще.
Ні, треба було зразу те запресувати. Ну да ладно, все.
Да все у мене тут нормально.
Нічого страшного в цьому нема. А вона оце сама така змішана, яка виходить сама добра.
Це в нас що у нас?
Оце буде Дрогобицька. Там іде курятина і свинина.
А на що от іменно така, щоб вона холодна була? Це так треба?
Ну, це не принципово, просто в мене в холодильнику не було куди положити, то я <laughs> положила в морозиловку.
А, ти просто положила, я понял. Ну вона не замерзла, але воно таке
Ні, вона просто, да, реально просто охолоджена.
охолоджено капець.
Вона в морозиловці побула там, ну, я не знаю, хвилин 20. Ну, це не обов'язково робити просто.
Да, бо ще з нас
Обов'язково це робити тільки перед, щоб м'ясо було добре охолоджене, ніби підморожене перед перекруткою і виміскою.
тут більше, да? Чим? Скільки тут?
Тут 5.
5, ну 5 не влізе.
Не влізе.
Придеться добавлять. Так. Опс, оце все, наверное. Опс, опс, опс. Клац.
Але от що мені подобається, от, наприклад, раніше я не звертала уваги на це. От і спеції я всі беру вже на протязі, мабуть, 4 років, замовляю, купую на ароматі дерева. І там чітко, я оце тільки, да, поїхали, тільки недавно звернула увагу, що там навіть рецептури є.
Буде?
І все чітко розписано, розказано, як що робиться. Тобі ж всі, хто хочуть, це, ну, дуже просто все це робиться. Не треба ніяких там. Так, так, стій, стій, оце буде все.
Помниш, я колись розказував по цьому?
А ну ще чуть-чуть.
По свинарству.
Да.
Мене запитують, я кажу, на мішку написана рецептура і на мішку написаний склад.
Стоп, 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 стоп.
Просто ви не читаєте. І чим відрізняється хохол від українця? Що хохол, він спочатку купив телевізор, прицепив на стіну, підключив і починає клацати.
Давай.
А українець, він який би не був, він прочитає інструкцію.
Ну тоді я, мабуть, щось не українка. В мене теж так усе. Я спочатку зроблю, скручу, а потім уже прочитаю інструкцію.
Ну, так у нас більшість так.
Так, стоп.
Я, наприклад, раніше теж так думав і так раніше цього. Зараз я, наприклад, тут Люба подарила мені ту машинку, а я поспитав у Володьки про неї. Ну, типа, я ж бачив в нього на каналі. Я зайшов на нього обратно на канал, подивився, як він нею користується. Зайшов на інші канали, обзори знімали по ці машинки. Ну і я зніму, розкажу. У мене просто машинка на 110 вольт, вона оригінальна американська.
Стоп.
От, якщо в них на 220, вона також американська, але зроблена вже, наприклад, для українців. Що? Не хвата кішки?
Ні-ні, стій, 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 бо ти мені фарш. Він, бачиш, він просто такий в'язкий, і ти навіть не крутиш, а він все одно видавлюється. А мені зараз треба надягати кишку.
Так, це вже ти будеш.
Не крути нічого, саме головне, взагалі не трогай.
Все. Що, та поки ти надінеш кішку, то я може цього добавлю фарш вже останній.
А, можеш, да, можеш це додати.
У мене, звісно, такий класний мастер, я тільки рукавиць намараю. Я просто не роблю. Для мене без, ну, я не можу без рукавиці. Хоч я сам, коли працював поваром, щоб рукавиці от повара так використовували, саме головне, повар що робить? Постійно миє руки. Постійно руки миє. Рукавиці ні, рукавиці це ще хуже. Тому що на рукавиці ж, ні, ну я мию рукавиці. От, але ну, на рукавиці теж чіпляється всяка зараза. От, я вважаю, що головне, щоб самому, звісно, мені. Зараз я заділаю. А як не пам'ятаю, як у тому шприцу було? Там якось трошки ж не так було, да? Ой, ну як вспомню, як з того шприца видавлювати було, тут просто стоїть редуктор.
Я не пам'ятаю.
І тут так класно. А там не було редуктора, і там, виходить, пряма передача. І за чого тоді Серега одламав йому цього. Одламав ручку.
Стій, я зараз ще одну надіну.
Не, я просто спущу воздух. Одламав ручку. От. А потім ми його віддали Світлані. Вон теж підписчиці мої. Вона тримає багато коз і також робить ковбасу, вони м'ясорубкою. Ну, ми теж починали м'ясорубкою колись. Та й ми з тобою вдвох і починали робити. Ми з тобою все починали вдвох робити.
Ну, а з ким?
І курі скубали, серед двору сиділи, і ковбаси і різали, і начиняли. Просто зараз вже більше такої, зараз взагалі такої роботи такої не видно і дуже багато, тому що приходиться багато-багато балакать по телефону. Сьогодні приїхав, там зв'язку не було, зайшов, вже там написали мені хлопці 72-ї бригади, хоч сьогодні неділя, в неділю мало хто звертається за допомогою, але звертається. Це саме більше звертались тоді на День волонтера. Все, їдемо. От, сьогодні тільки одна людина написала, що забрали нарешті речі, які я вислав, і Ігор Плетінь.
Угу. Давай, давай, давай.
І Славіковий той хлопчина, якого врятувала машина наша, яку ми першу купили, це мародьор, який, ну, також знову там, і їм на машину потрібна зимова резина.
Стій.
Я ж написав, Славунька теж там, Їжачок ось був там, це вони разом починали. О, тобто хлопці всі там. Мені так цікаво, коли так розділяється ця вся позиція, що зараз розказують, що там дітей хочуть призив зробити там з 18 років, а такі як Кошовий, що його не, ну, він не може, який же з нього толк, що його застрелять.
Стій.
Ну, це просто, ну, жутко так слухати таку всяку ерунду. Люди без ніг, без рук, без голови, з болячками повинні служити, а хтось шукає собі якесь виправдання. Та тут кожен може знайти собі кучу-кучу виправдання. І чого тоді діти простих селян повинні гинути? Ну. І ми будемо все одно будемо збирати з миру по нитки і будемо підтримувати таких, як самі. Ну, іншого виходу немає.
Стій.
І будемо працювати далі.
А для рекламників, які там розказують, Шелудько там рекламу, да ніколи в житті ми. А якби навіть і треба було мені зробити рекламу самому собі, то то не було б взагалі проблема. Просто мені нема сенсу робити рекламу для своєї продукції.
Стій.
Тому що ми цим займалися ще й до Ютубу і не стільки тут її там до хрена.
Стой.
Я понял. Щоб робити собі рекламу і виставляти Лесі Петрівни номер. Ні разу не писав Лесі Петрівни номер, бо вона мене б убила. Просто б убила б точно. Все, їдемо.
Да.
Ну, обично все робиться до того, як воно зробиться, воно вже замовлене. В основному Леся Петрівна, скільки ти партії дві вже, да, скільки, ну,
Так ми ж самі скільки з'їдаємо. <laughs> Стій, стій, стій.
що на лоти ставимо, що з'їдаємо, що даємо, що хлопцям робить, навіть якщо там люди проплачують, і то вона частково від себе завжди дає. Завжди. Та і все буду їхати, теж треба мені.
Ні, це ковбасу вже до Нового року останній раз, бо я щось зачастила вже, вона мені трохи надоїла.
Так і ж для хлопців, то для Роми робила, то для цього хлопчини робила, що дядько приїжджав до тебе з Баришівки.
Стій. Да, якось трошки вона мені вже ніби надоїла. Я не люблю ото, знаєш, коли вже от надоїдає, тоді вже просто не хочеться.
Ну, якби це була вже як робота, понімаєш?
Да?
Якби це принцип роботи, що ти зранку встала там.
Я зачасту роблю так, от коли в мене є на то бажання от таким займатися. От якщо нема бажання, я стараюсь цього не робити, тому що воно тоді.
Типа паштет, да, бажання ніколи нема, але ти його робиш постійно.
Ні, я зараз тобі кажу про ковбасу, оце про такі речі.
Все.
Ага, все, тоді чекай. Тому що коли немає бажання, вона ніколи не виходить.
Все, я тут уже не положено, да?
Твоє діло зараз буде оце розкручуй і вигрузи мені той фарш.
Я понял. І зараз буде ковбаса універсальна, знову пальцем піхана.
Не пальцем.
Пальцем піхана, так а чим же напіхати? Надо пальцем пихати. Не, ну з того старого шприца там більше, я пам'ятаю, оставалось, там вообще надо було.
Ні, тут теж чимало остається, але все одно не настільки багато.
Не, ну можна накидати туди вати, а потім ватою видавити. Вата під... <laughs> Ковбаса із вати. Так.
Тепер рукавичками вигружай мені це все сюди.
Я же ж цю рукавичку вже зняв. Так. Скажу, Шелудько жопорукий. Ну, реально, коли ти цим не займаєшся, то якось трохи точно відчуваєш себе жопоруким, ще коли розумієш, що ти себе знімаєш на телефон.
Все. Ну, скільки тут? Ну, я не знаю, грам 100, може 150.
Так що, да. Зараз Леся Петрівна його пальчиком туди запіхне.
Лайфхак.
Лайфхак.
<laughs> Хоча такий фарш, ну, взагалі важко. Він в'язкий і його пропхать.
Просто нереально.
Так що я хочу вам сказати? Я буду закінчувати, я Леся Петрівна поза камерою пальцем пхає, тільки пальцем не вийде, бо він прилипає до пальця.
Ні, пальцем тут не можна.
Не вийде, бо прилипає до пальця.
Ой, таке, виходить, все виходить.
Да. Чим би його не пхати, можна там товстішим, але чим товстіше, тим більше облипає. Тут треба таке, щоб воно оттавало. Так що сама головна задача нашого каналу — це не навчити там, не умнічати, а більше мотивувати людей.
Головне не бояться і пробувати все робити. Нічого страшного і там сверх такого неестественного нема.
Так як да, ми були сьогодні у бабушки Олі, бабушка Оля, я не хочу домашню ковбасу робити. Та треба її робити. Просто її треба робити. По-перше, це більший асортимент, і цей товар, він завжди користувався спросом. Ми колись зробили чисто із-за того. Ну, коли ти продаєш свинину, коли ти хочеш продати, і коли ти, ага, те продав, те осталося, наприклад, як раніше, да? І ми думали, що його робити. І фарші крутили, і з битка фарші, пам'ятаєш, колись крутили.
Да, але ж це ж невигідно.
Саме обідно було.
Того, що фарш <laughs> коштує набагато дешевше, ніж м'ясо.
І коли ти з битка тоді накрутила, і ми возили фуру, ще людина носом крутила, і кума забрала увесь. Наскільки було обідно, коли реально все.
Да, вона каже, щось він якийсь білий. Ну, понятно, що там.
Да, бо він каже білий. І так було обідно.
А якби накрутила з якихось обрізків, о, файний би був.
Да. А кума Ірина тоді каже, та кума, я заберу увесь, тільки потім гроші віддам, бо я знаю, який в тебе фарш. Ну це було років, ну не знаю, 7 назад, мабуть. О, давно. О, зараз такого нема. Зараз уже там людина дзвонить, все там, бах, є, взяла, немає, там, ага, Леся буде, набереш, все. Тобто працюєш, ти працюєш і ти його продаси по-любому. Але ми не поставили це на поток, ми реалізовуємо те, що в нас є, і продаємо. Хоче заробити додану вартість якусь, хоче там побалувати когось, там вона зробила. Вона робила це всі рази. Рому вона пакувала, Рома попросив з хлопцями там зробити на замовлення їм кучу-кучу різної продукції. Плюс Леся Петрівна від себе ж, соответственно, також підписник із Баришівки, я не знаю, як навіть його звати. Він з Лесею спілкується і вже я просто знаю, ну, вже не один раз він у нас. От, ну, і так і працюємо. А для того, щоб дати, то треба, щоб був заробіток. От. Коли у вас не буде заробітку, то що ж ви дасте? Так що ми мотивуємо вас не опускати руки, а інформацію по таким різним речам можна знайти на більш толковіших каналах, які це все діло роблять професійно. Наприклад, по вирощуванню свиней можна це на Сергій Васильович Стрілецький, Стрілецький Серега, є такий канал, школа свиноводства. Ну а по ковбасам-балабасам Вовка Брус, теж багато цікавої інформації, простої і фактично все розказує. Тому що, ну, ми теж наче не все розказуємо, да? Десь прогавиш в одному, все в другому. То лучше саме краще розказати.
Саме краще, я завжди роблю для себе висновки. Саме краще, коли поки сам не попробуєш і не поймеш, то дивись 150 разів, то я його ніколи не дивилась і не дивлюсь по сьогоднішній день то YouTube.
Да, надо.
Все методом своїх помилок, методом от, проби і тільки так. Тому що по-іншому ніяк.
Так що, друзі, на цьому все. Всім пока.
Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Сергій Сергійович молодший дзвонить Лесі Петрівні. От, ми збираємо зараз на антидронову глушилку на 77 бригаду. Сьогодні буде стрім, але не знаю, чи вспію це відео загрузити в 19:30. Прямий ефір. Всім пока, друзі, всім миру, здоров'я і добра.
Да, синок. Привіт. Ну нічого, з батьком ковбасу робили, бо бабульки немає.
Так що от такий буде у нас відосик.